Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, функції комплексної змінної. Сьогодні говоримо про лишки. Що таке лишок і як його обчислювати? Згадаємо, що якщо функція f від z аналітична в якійсь певній області G, то інтеграл по будь-якому замкненому контуру всередині цієї області дорівнює нулю. Теорема Коші. Але якщо аналітичність порушується, скажімо, в точці z нульове, інтеграл нулю вже не буде дорівнювати. Розглянемо саме цю ситуацію. Але в цьому випадку функція ж аналітична всюди, крім точки z нульове. І значить її можна розвинути в ряд Лорана. F від z мінус нескінченність, нескінченність. Ряд Лорана. Оскільки ряд Лорана збігається рівномірно в області збіжності, в області аналітичності, в цьому випадку ми можемо почленно проінтегрувати цю рівність. Тобто я можу записати інтеграл по контуру гамма dz буде дорівнювати сумі інтегралів від доданків. В даному випадку це k та константа теж виноситься, інтеграл по гамма буде dz. Ми почленно проінтегрували розвинення функції в ряд Лорана. А тепер згадаємо, що ми мали деякі формули. Ми знаємо, що інтеграл dz z мінус z нульове дорівнює 2πi. Якщо функція аналітична на контурі гамма. І з іншого боку, інтеграл z мінус z нульове в степені k dz дорівнює нулю для будь-якого k, що не дорівнює мінус одиниці. Тобто виключити треба оцей випадок, решта інтегралів є 0. Скористаємось цими відомими співвідношеннями для нашого інтегралу. Ну, дійсно, тут всі інтеграли зразу зникають, перетворюються в 0, крім одного, коли k дорівнює мінус одиниці.
І тоді він буде дорівнювати 2πi. Що ми отримали? Ми отримали, що інтеграл f від z dz дорівнює коефіцієнт, коли k дорівнює мінус 1, c мінус перше помножити на 2πi. Ми приходимо до означення лишка. Саме величина одиниця на 2πi інтеграл контур гамма f від z dz і називається лишком. Позначається як лишок z дорівнює z нульове. Показуємо, в якій точці від функції f від z. Я буду користуватись таким позначенням. Крім цього позначення, використовуються ще інші позначення. Ну, скажімо, f від z і точку, в якій обчислюємо, виділяють окремо в дужках. Є таке позначення. Зустрічаються і інші. Я буду користуватись саме таким позначенням для лишка. Я хочу звернути увагу, що одиниця на 2π цей інтеграл якраз і буде дорівнювати c мінус перше. Тобто лишок співпадає з коефіцієнтом c мінус 1 в розвиненні функції в ряд Лорана. Отже, якщо ми маємо розвинення функції в ряд Лорана, ми вже можемо зразу отримати і формулу для обчислення лишку. Я можу написати навіть, що лишок, коли z дорівнює z нульове, f від z, це буде дорівнювати c мінус перше в розвиненні в ряд Лорана в околі точки саме z нульове. Якщо ж все-таки розвинення в ряд Лорана складно, а це звичайна ситуація, тоді можна використовувати деякі інші методи в деяких випадках. Зокрема, коли ми маємо справу з полюсом, коли z нульове полюс, то є досить потужний метод для обчислення лишків, який ми зараз і розберемо. Але перш ніж ми перейдемо до методів обчислення лишків в полюсі, я попрошу вас поставити вподобайчик цьому відео, не забути підписатись. Це допомагає і каналу, і тим, хто хоче долучитись до каналу, запросіть друзів і ви, або навіть допоможіть каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. Переходимо до методів обчислення лишків в полюсі. Отже, нехай спочатку z нульове у нас простий полюс. Це означає, що розвинення функції в ряд Лорана буде мати вигляд. Сума k від 0 до нескінченності ck tz мінус z нульове в степені k. Це у нас правильна частина ряду Лорана, а головна частина складається з одного доданку z мінус z нульове.
Простий полюс. Зробимо наступне. Я помножу обидві частини рівності саме на z мінус z нульове. Мені ж треба знайти це мінус перше. От я його зараз і знайду. Помножу на z мінус z нульове. Будемо мати z мінус z нульове f від z дорівнює сумі k від 0 до нескінченності ck z мінус z нульове в степені k плюс 1. На одиничку збільшиться показник, ну а тут залишиться в мене це мінус перше, яке мені потрібно. Все виглядає не дуже просто. Але якщо я тут згадаю, що переді мною всі функції неперервні, і переходячи до границі, коли z прямує до z нульового, у нас в цій сумі зникнуть всі доданки. Бо у нас всі показники більші за 0, отже z мінус z нульове перетвориться в 0, коли z буде дорівнювати z нульовому. Маємо c мінус перше буде дорівнювати границі, коли z прямує до z нульового. Ну от лівої частини тепер. Z мінус z нульове f від z. Ну і все. Ми маємо формулу для обчислення лишку функції, яка має простий полюс в точці z нульове. І саме в цьому полюсі ми цей лишок обчислюємо. Рес z дорівнює z нульовому f від z дорівнює от такому виразу. Розглянемо приклад. Нехай треба знайти лишок, коли z дорівнює, ну, скажімо, 3. Функції одиниця z плюс 2 у квадраті z мінус 3. Наша функція f від z має два полюси. Якщо намалювати, ми маємо z дорівнює 3, трійка буде полюсом і мінус 2 буде полюсом. Наша мета – обчислити лишок і одночасно обчислити значення інтегралу по будь-якому контуру, який містить в собі точку 3 і не містить точку мінус 2 на дійсній вісі. Ну, скористаємось формулою, яку ми вже маємо. Це буде дорівнювати границі. Z прямує до 3.
Z мінус 3 помножити на нашу функцію одиниця z плюс 2 у квадраті z мінус 3 дорівнює. Ну, зрозуміло, z мінус 3 скорочується. Залишається границя, коли z прямує до 3, z плюс 2 в квадраті. Замість z підставляємо трійку, отримуємо п'ятірку, піднесемо до квадрату, маємо 1 25. Отже, 1 25 це з одного боку. Це коефіцієнт c мінус перший в розвиненні в ряд Лорана цієї функції. А по-друге, це значення інтегралу від нашої функції dz на z плюс 2 в квадраті z мінус 3 по контуру гамма, який містить собі тільки одну особливу точку, трійку. І він буде дорівнювати 2πi помножити на 1 25. Обчислення лишка в простому полюсі і значення інтегралу по певному контуру навколо точки 3. В попередньому прикладі у нас z мінус z нульове, ну було z мінус 3, воно скоротилося просто із знаменником, з нашим простим полюсом. Але воно ж не завжди там буде стояти так множником прямо. І не завжди його можна отримати, і тому корисною є іще одна формула для знаходження лишку в простому полюсі. Зараз ми її отримаємо. Мається на увазі, нехай наша функція має простий полюс в точці z0, але вона представима у вигляді відношення двох функцій φ від z і псі від z. Зрозуміло, якщо це простий полюс, то псі від z нульового повинно дорівнювати нулю. Нам знадобиться ще одна умова. Псі штрих від z нульового не повинно дорівнювати нулю. Похідна не 0. Сама функція 0, похідна не 0. Це звичайна ситуація, коли полюс простий. Ну і давайте підставимо наш вираз функції в формулу, яку ми вже маємо. Будемо мати. Ну отак. Я поставив замість f від z його вираз. Тепер я зроблю наступне. Псі від z нульового дорівнює нулю. Я можу в знаменнику просто відняти псі від z нульового. Від цього нічого не змінилося. І ще що я можу зробити? Я зможу оцю дужку записати в знаменник знаменника. І що я тоді буду мати? Ми маємо ліміт Отак. В знаменнику стоїть відношення приросту функції псі на приріст аргументу z. Отже, коли ми переходимо до границі, це просто похідна. Ми отримали, що цей лишок буде дорівнювати, ну а тут перейти до границі будемо мати фі від z нульового поділене на псі штрих в точці z нульове. Формула для знаходження лишка у випадку простого полюсу. Давайте ще один приклад розглянемо. Нехай мені треба знайти лишок функції, ну скажімо так, синус квадрат z, щоб пострашніше було, поділити на косинус z в точці π на 2. Косинус π на 2 0 – це простий полюс. І одночасно виконується умова похідна від косинуса, це синус, ну з мінусом. Але в точці π на 2 він буде дорівнювати знаменник мінус одиниці. Отже, не дорівнює нулю. І ми можемо використати формулу для знаходження цього лишку. Маємо. Чисельник підставляємо просто значення π на 2, це в мене буде одиниця. Синус π на 2 – це одиниця. В знаменнику я повинен знайти похідну від косинуса, як ми вже казали, це в нас буде мінус синус. І взяти її в точці z0 π на 2. О, а це мінус одиниця. Отже, лишок буде просто мінус одиниця. Все зовсім просто. Ситуація простого полюсу. Ми готові перейти до розгляду М-кратних полюсів і обчислення в них лишків. Отже, тепер у нас Z0 полюс m-того порядку. Тобто головна частина ряду Лорана містить в собі m членів. В цьому випадку, ну, робимо те ж саме. Ми помножимо все, але тепер на z мінус z нульове в степені m. Щоб позбутись знаменника. Будемо мати. Помножили. Знаменника більше немає, але у нас збільшились степені всюди. Наша задача виділити звідси коефіцієнт c-1, бо саме він є у нас лишком. Ми знову будемо переходити до границі, коли z буде прямувати до z нульового. Але спочатку, ніж ми це зробимо, треба позбутись оцього важкого множника перед c мінус перше.
Це можна зробити, продиференціювавши весь вираз m-1 раз. Що в цьому випадку буде? Всі члени після c мінус першого просто зникнуть завдяки диференціюванню, бо тут будуть степені z мінус z нульове, степенева функція степені буде нижче, ніж m-1. А що відбудеться у нас в правильній частині? Після m-1 кратного диференціювання тут з'являться якісь нові коефіцієнти, які будуть домножуватись ці кати на відповідні показники. І найменший степінь, який тут буде стояти, буде k плюс 1. Ми m-1 раз будемо диференціювати. А що залишиться з c мінус першим? А залишиться просто m-1 факторіал. M мінус перша похідна dm мінус 1 dz m мінус 1, я так напишу, від виразу від лівої частини z мінус z нульове f від z буде дорівнювати, ця сума перетвориться в якусь k від 0 до нескінченності, нові коефіцієнти bk z мінус z нульове в степені k плюс 1. І на місці коефіцієнта c1 тепер буде стояти m мінус 1 факторіал c мінус перше. От тепер я готовий перейти до границі. Коли z прямує до z нульового, от в цьому виразі. Я переходжу до границі. І тоді зникне залишки правильної частини, і це мінус перше можна буде записати як одиниця поділена на m-1 факторіал і відповідно границя, коли z прямує до z нульового від похідної d m-1 по d z m-1, m мінус перша похідна від z мінус z нульове в степені m. Отут я щось m-ку пропустив. На f від z. Ну, от формула для знаходження лишку. А це у нас і є f від z, коли z дорівнює z нульовому, у випадку, коли z0 це полюс m того порядку. Розглянемо приклад. Нехай треба знайти лишок функції z квадрат плюс 1 у квадраті в знаменнику в точці z0 дорівнює і.
Ну, я розкладу на множники знаменник і отримаю, тут у мене буде z мінус і у квадраті на z плюс і у квадраті. Функція має два полюси. І і мінус і. І обидва другого порядку. І мінус і. Це два полюси функції. Нас цікавить лишок в точці І. Ну, користуємось формулою. Я спочатку знайду похідну. Полюс другого порядку, тому похідна мені потрібна буде тільки першого порядку. Отут у мене невірно написано dm-1. Знаходимо похідну. Z мінус z нульове в степені m. Мені треба помножити мою функцію на z мінус і у квадраті. Z мінус і у квадраті. Одиниця z мінус і у квадраті на z плюс і у квадраті. І похідна. Ну, зрозуміло, тут все скорочується, тут виділений цей полюс, воно і повинно скоротитися. Залишається похідна від z плюс і у квадраті. Беремо цю похідну, ми будемо мати мінус 2 на z плюс і у кубі. Ну, от я знайшов похідну. Щоб знайти лишок, мені достатньо перейти тепер до границі, коли z буде прямувати до і. Лишок z дорівнює і. Від нашої функції f від z я напишу, буде дорівнювати. Підставляю замість z і ми маємо мінус 2, тут буде 2і, 2і в кубі. Помножу чисельник і знаменник на і, у мене зникне і в знаменнику перетвориться на одиницю, тому що четвертий степінь буде. І остаточно ми будемо мати мінус, двійка і 8 скоротяться, буде просто і на 4. О. Ми знайшли лишок заданої функції в точці z дорівнює і. Ну, ще можна згадати, що в цьому випадку такий інтеграл, якщо це якийсь контур гамма, який містить собі тільки цю особливу точку, а не містить собі мінус і, це буде отакий контур, але мінусів не повинно попасти. По будь-якому з цих контурів у нас інтеграл від нашої функції f від z dz буде дорівнювати 2πi помножити на лишок. Якщо я 2πi помножу на мінус і на 4, я отримаю просто π на 2.
Отакий приємний результат. Виявляється, інтеграл по будь-якому такому контуру просто дорівнює π на 2. На цьому тема сьогоднішнього заняття вичерпана, але з лишками ми не прощаємось. У нас ще будуть теореми про лишки, у нас ще будуть методи використання лишків для обчислення інтегралів. Залишайтесь на каналі. А сьогодні дякую за увагу. Не забудьте підписатися, поставити подобайчик. Напишіть коментар. Залишайтеся, я буду з вами. Олексій Василенко.